Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Світлана Садиба Романських. Я з України, з центральної частини Кіровоградщини. Сьогодні в нас четверте лютого дві тисячі двадцять четвертого року, і я продовжую пікірувати розсаду петунії, яку сіяла ось такі плошечки п'ятого січня. Розсадки вже майже місяць, вона гарно підросла. І зараз я її пересаджую по касеткам. Касетка на двісті п'ятдесят комірок. Вона гарно пікірується, гарно вкорінюється. Петунію я свою у плошечки підживлювала один раз кальцієвою селітрою, щоб гарно розвивалася корнева система. Один раз я її підживлювала, більше нічим. Зараз сажаю я у торфосуміш Пітфілд. Зараз я вам покажу. Ось такий мішок на двісті п'ятдесят літрів. Великий я купляю. І це готова вже суміш для розсади. Ось така легка. Тут є домішки перлі. Добре дренується, легкий, пухкий, гарно пропускає повітря, і розсада в ньому добре вкорінюється і гарно розвивається корнева система. Це особисто мій досвід. Я вже вирощую в ньому п'ять років отакі торфосуміші. Сію е- і далі пікірую. І вирощую всі свої рослинки і квіти, і далі я буду показувати, буду сіяти перець, помідори, баклажани, огірки, овочі, також в цей легкий субстракт. А зараз я вам хочу показати, За дві неділі, які я вкорінювала інші рослинки, хочу вам їх показати. А також отримала я, замовляла живці. Це відео буде з двох етапів складатися. І там покажу, як я їх отримувала, як живцювала, і покажу вам вже вкорінені живці петунії, сульфінії, калібрахоа я замовляла. І все добре вкорінюється. Хоча у мене є випади самих живців, які я отримала. Мене продавець попередила, що живці оброблені ретардантами. І так як я в себе нічим не обробляю, я покажу відео, як я живцюю, водичка і вкорінювач, і все. То вкорінилися верхівки. Сьогодні покажу, як живцюю, укоріняю, розмножую різні сорти петунії ампельної, вербени, калібрахоа, бакопи, алісума. Ось я отримала такі живці укорінені в інтернет-магазині «Квітковий сон» я замовляла. І буду з них брати живці, вкорінювати собі. І в цьому відео покажу декілька способів. Я укорінюю декількома способами. Ось у мене стоять уже на укоріненні традисканція, що називається фата невести. Це у мене була така рослинка, я її поживцювала і поставила на укорінення. Вона досить швидко пускає корінчики, легко дуже вкорінюється. Показати, як виглядає петунія, яку я сіяла другого та п'ятого січня. В неї вже з'являються перші справжні листочки. І на цьому етапі я її буду підживлювати. Це буде перше підживлення.
А підживлювати розсаду петунії я буду кальцієвою селітрою. Це високоефективне водорозчинне добриво, яке сприяє гарному росту клітин рослин. Це одне з найкращих азотних добрив для гарного старту та розвитку рослин. От на початкових етапах розвитку я буду робити підживку ниці. Обов'язково їх дезінфікую в спиртовому розчині і буду починати живцювати, зрізати пагінці із петунійок. Ось такі гарні живці зрізаю. Ось такий живець я буду ставити на вкорінення. Зараз наріжу, трошки незручно, і покажу. Ось я зрізала живці. Ось такі в мене гарні живці. Буду зараз їх припудрювати укорінювачем <clears throat> і ставити коріняти. Ось ці кущики я обрізала. Може, ще з цих зараз познімаю, а далі ось нема ще що знімати. До речі, мене продавець попередила, що це євро живці, і вони оброблені спеціально, щоб не, не давати зараз великих пагонів. Вони їх там стимулюють, щоб вони в них не розросталися, тому вони будуть деякий час сидіти. Ось такі живці. Нижні листочки я обірвала, щоб краще вкорінювалися. І ось отак макаю, припудрюю Укорінювачем я користуюся Грандіс. Ось такий укорінювач. Ось. І кожен живець ось так обмокую і ставлю на укорінення. Ось. Ось так. І добренько притисную землю, щоб вкорінювався. Так, ось я нарізала живців, поставила на вкорінення. Так, ось поливаю їх обережно. Так, і тепер вони в мене десь дві неділі будуть стояти, вкорінюватися. Так, накриваю я їх ось такою коробочкою. Ось так прикрила, і там все добре. Вони себе будуть почувати.
Гарно, а живці, які отримала я, це, виходить, євро черенки, вони оброблені, деякі з них пропали. Петунії є випади, є випади вербени ампельної. Зараз я вам покажу. Це я вам показую вже попікіровану раніше петунію. Це кущова петунія. Я розповідала, які я сортосерії купляю. Нагадаю, касетка двісті п'ятдесят. Це вже вони в мене десь тиждень уже як розпіко, розпікіровані. Ось так на стелажиках е, іде досвічування лампи. Звичайні лампи денного світла. Досвічую чотирнадцять годин.
Ось тут у мене це все кущова петунія. А ось там у е, плошечках стоять, живцюються, вкорінюються бакопа, вербена, сульфінія. Дуже гарно воно так вкорінюється. У торф, вкорінювач, торф, і ось так прикриваю легенько кришечкою. Зараз вам покажу. Ось під такими коробочками стоять, вкорінюються мої рослинки. Тут іде сульфінія, біденс іде, гарно дуже себе почуває. Це я поставила тиждень, як на корінені. Ось інше. Тут вербена ампельна, калібрахо і бакопа. Ось так. А це в мене ще стоїть, вкорінюється. Було як зветься. Ой. Стоїть, вкорінюється діхондра срібляста в агроперліті і в водички. Ось водички вже з корінчиками. Вже буду пересаджувати. А тут отакі маленькі теплички. Також діхондру стоїть, вербена, біденс і сульфінія. Понарізала, повкорінювала традисканція, бо ще кажуть фата невести. Такі гарні вже. Ось така традисканція з таким листям варігатним. Бегонія вічно квітуча.
Також стоїть, вкорінюється. Покажу вам уже зараз сульфінію, яку я вкорінила, вже зняла з неї. Ось це в мене сульфінія, яка стояла, ставила я її на вкорінення з п'ятнадцятого січня. Її вже минуло два тижні. Вона також стояла накрита таким міні, міні-тепличкою. І гарно дуже вкорінилася. Видно, що листя вже світло-зелене, це означає, що вона вже вкорінилася і починає рости. Зараз я вам покажу корінчики. Ось покажу вам, як гарно вкорінюється сульфінія. Бачите, гарні корінчики. Це її два тижні. Я отримала живці і зразу позрізала і поставила на вкорінення. А це вже так виглядають чорнобривчики. Їм вже три неділі. Це великоквіткові антигуа. Ось такі чорнобривчики. Це в касетках вже на сто шістдесят комірок. Тут трошки більші, більше землі тут виходить, бо петунію я пікірую двісті п'ятдесят, вона там гарно розвивається, гарно себе почуває. А от сульфінію вже, то живцюю я сто шістдесяту касету. Вона більша і гарно наростає корінчик. А це ось самі маточні кущики, які я отримувала п'ятнадцятого січня. Євроживці. Бачите, ось один сорт взагалі пропав. Але я з нього взяла живці, вкорінила, так що все добре, все буде. До речі, замовляла я серію Віста, вона мені дуже подобається. Також зоряні сульфінії, сині в біленьку крапочку, бордові. Це ізолепіс розмножую, або ще кажуть, бризки шампанського.
І калібрахоа. Тут вони у мене в касеті п'ятдесят четверта комірка на п'ятдесят чотири комірки. Для такого зараз їм достатньо місця. Я з них постійно знімаю живці. Достатньо їм тут світла. У мене, бачите, зразу йде тепличка і стеля скляна. Так що все добре, себе почувають. Це маточні живці, звідки я беру на живцювання собі вербену. Це також живці мені прийшли п'ятнадцятого січня. Я також звідси теж позрізала і вкорінила ампельна вербена. Тут є чотири кольори. І трішки є калібрахоа. Це біденс, ось такий зелененький, і сульфінія. Сульфінія — це віста йде, бубельгум, міні-віста, супер белс, ем, фанфара вайт біла, дуже гарна, квіти великі, дуже гарна сульфінія.
Також гарно вкорінюється аптенія, ось така у мене, і традисканція. Вкорінюється просто в водички у мене стоїть вона. І бачите, гарні корінчики, буду вже її розсаджувати. Така традисканція з таким листячком. Ось така. Це все в мене стоїть на теплій підлозі. Електропідлога. Ще нарізала я корінню пеларгонії. Пеларгонії зональні, плющелисті. Ось в таких касетках. Касетка п'ятдесят четверта. Також вже два тижні стоїть на коріненні, вже є корінчики. Достала, хочу вам показати. Ось два тижні у торфові і є вже корінчик.
Тут в мене є і розебудні пеларгонії, плющелисті, зональні, різні. Ось таких маточних кущів я брала живці. Буду ще обрізати, ще живцювати. Дякую всім за перегляди. Дякую, що підписуєтеся на мій канал. Дякую, що підтримуєте і даєте можливість розвиватися українськомовним каналам. Все буде Україна! До нових зустрічей!